Николаевна, ну кто вот это сегодня все организовал?
Депутати із головою земельної комісії во главі е, этим Поперецьким Сергієм Васильовичем.
Ну и як вы считаете?
Все нормально, все красиво, все хорошо, все дружно.
Все получается?
Пока да.
Ага.
Вместо тепла зелень стекла, вместо огня дым. Из сетки календаря выхвачен день.
А тут на видео дело в том.
Красное солнце сгорает дотла, день догорает с ним. На пылающий город падает тень. Перемен требуют наши сердца. Перемен требуют наши глаза.
Порядки наводимо. Вибрали депутатів. Дивимося, що в селі порядку нема. Наводимо порядок. І будемо тепер слідкувати, щоб в подальшому порядок так і залишився.
Ага.
Ой.
Ну, я надеюсь, люди уже не будут мусор высыпать.
Ну, у нас, у нас,
Пусть не пришли работать, но хотя бы поддерживать порядок будут.
може ж, будуть поважати нашу працю, що ми тут зараз не, для, не тільки для себе, а для всього села порядки наводимо. Щоб люди заїхали, які в наше село, наші гості подивилися, яке в нас гарне, квітуче село.
Но на кухне синим цветком горит газ. Сигареты в руках.
Цього мусора, де там у нас є, де, де за селом, чи куди, де, де, де у нас мусор там то і вибрасується. Сюди треба зробити, поставити сюди, е, що зараз в даному моменті у нас е, ісполнимо. Поставити трактор, договоритися, це можна договоритися, рішити там сесіями, сесія там рішить це саме власть, і все, і будуть люди, всі, є штрафи у нас адміністративні, бо хтось буде, на є у нас обов'язково вже якась свиня десь улізе кудись сюди, п'ятсот рубчиків написали, все, ось для тебе. Тому що, розумієте, яка ситуація буде? Не буде де те саме, не, не буде де висипати мусор. Приходиш, як тоді люди не треба, от не сип тут, а де сипати людині сипати? У нас же поки ще государство, не частне. Ми ж не, не страна частників, а страна государства.
Ну, в общем, такое временное явление, как просто выйти и убрать мусор, проблему не решит.
Що так, так.
Нужно организовывать централизованный вывоз.
Так точно, да.
Снимаем всех и всегда.
Мы не можем похвастаться мудростью глаз и умелыми жестами рук. Нам не нужно все это, чтобы друг друга понять.
Света, а что вы тут сейчас убираете? Почему сегодня?
Ну, розпорядження голови, чистий четверг.
А сами вот выйти в рабочий день не можете?
Ні, не можу. Розпорядження не можу. Ми люди працюючі, в робочий день ми не можемо.
Понятно. Ну а то, что тут уберете, а люди опять насыпят.
Ні, ми будемо тепер дивитися, будемо фотографувати і міліції.
Угу.
Хай вивозять самі, організовують.
Хорошо.
У нас є депутат, який відповідає за цей центр.
Депутату поможете следить за порядком?
Ну да, пусть сидить. Правильно?
Не, ну скажите, мне кажется, в другом таком селе такого нет. Ну, чтобы прямо вот в центре села и сделать такую мусорку.
Ні, ну я не бачила других центрів села. А в нас є. В Копанях красота, чистота. Це що я знаю. В Радинській чисто, да.
Ну, дай бог и у нас будет.
Да, дай Бог, будемо.
Я понял.
Земельною комісією, в частності головою земельної комісії е, Поперецьким Сергієм Васильовичем, громаді- громадськість села, члени козацької варти, громадського об'єднання та жителі села, підприємці всі, які е, зорганізовано почали прибирати центр села. А далі підемо по всьому селу.
Убирать. Так что готовьтесь, да?
Готовтесь.